Коли виготовляю комір, то це я вже стієчку пришила, але хочу розповісти про комір, то я його отак на краєчку перегинаю, ось так, і наколюю булавочками по краю, щоб він мав отакий вигляд, не задирався. Це ще нічого не прасоване, але комір уже прасований. І він ось так відносно стоєчки лежить гарно. А ось як на виворіт, ось він ніяк не лягає. Бачите, стоїть вгору, задирається. А на цю сторону не прасовано, і він уже добре лежить. Тому що, ось як побачите, так ніби випуклий такий з цієї сторони. А з цієї він плаский. І сам осюди він лягає. Тепер пришили стієчку. Обов'язково знайшли центр. І ось тут також надсічечку помітили, де пришивати комір до стійки. І обов'язково, щоб була бумажна викрійка. Ось у мене міточка, яку я переносила, до якої потрібно комір пришивати. І ось так прикладаю, щоб видно межі, до яких не дострочувати комір. Ось я зробила закрепочку і ось цю частину не дострочила. Тепер все вивертаю і йду прасувати стієчку. Коли комір правильно викроєний, правильно пошитий, то він ось так гарно лягає, нікуди кінчик цей не задирається. А ось зараз переверну навпаки. І ось я навпаки на виворіт перевернула, і цей кінчик задертий вгору. Ніяк він не прилягає, ніяким чином його не приложиш. Також тут перекант такий. З вивороту на стійці проводимо лінію, приклавши викрійку стійки, щоб нам рівненько по ній пристрочити. Не знаю, хто як робить, я роблю так, щоб було все точно і не переробляти, при тому, що це трикотаж, з ним складно, він тягнеться, і тому роблю зразу дуже уважно. А по тій стороні, де стійка буде прилягати до шиї, тобто по лицю коміра, прикладаємо викрійку стієчки і проводимо лінію тут по лицю. Ну, бачите, ніби кроїлось усе рівненько, але тут більший запас, тут менший, все рівно трішки десь тут забралось, десь потяглось. І тому, щоб все було чітко, я роблю ось так. Склали все вдвоє, провірили, чи все рівно. Ну, у мене все рівно не буду перекладати, тому що я одною рукою знімаю. Ну, все рівно. Запевнились. І тепер будемо зшивати.